Рятувальники продовжують проводити заходи з питань пожежної безпеки. Так, сьогодні адміністрація дитячої юнацької спортивної школи запросила нас до центрального стадіону, аби ми мали можливість навчити правилам пожежної безпеки саме технічний персонал та тренерів, які більшу частину свого часу під час тренування знаходяться з дітьми. Тренування можуть проходити як на свіжому повітрі, так і в приміщенні. Тому питання з пожежної безпеки дуже важливі для тренерів, які відповідають за життя та здоров'я дітей під час тренувань. Тому сьогодні під час лекції практичної частини ми довели перші дії при виникненні надзвичайної ситуації або пожежі. Ми наголосили, що необхідно евакуюватися та одночасно телефонувати до служби порятунку за номером сто один. Ми розповіли, на якому етапі, тобто на первинній стадії пожежі, що її можна гасити і ліквідовувати первинними засобами пожежогасіння, а саме вогнегасниками. Під час практичної частини рятувальники показали, як вони рятують людей з задимленого приміщення, як рятують людей з багатоповерхівок, а саме з другого поверху за допомогою висувної автодрабини трьохколінної. Також ми розпалили багаття на стадіоні, та кожен із працівників мав змогу відпрацювати і скористатися вогнегасником, аби у надзвичайній ситуації про пожежі не розгубитися і вчасно ліквідувати пожежу.